І всім гарного полювання! З вами, як завжди, Іскрохвоста КВ. І сьогодні у нас озвучка коміксів. Ну що ж, не будемо чекати, поки миша сама застрибне в лапи. Поїхали! Тигрозір, але щоразу, коли він описується як широкоплечний, його плечі стають ще ширшими. Бич перемагає за допомогою кігтів і своєї сили. Вогнезір перемагає за допомогою магії і мертвих котів. Не дивись на мене звисока, але я не можу не дивитись на тебе звисока. Ти занадто маленька. Смерекозоре, клан готовий до церемонії. Арх, я йду, йду. Вітаю, тепер ви вояки. Ваші нові імена це е, Снігошубка та Синішубка. Вау, як креативно. Ем, дякую. Бувай, моя солодка плямолистко. Що ти сказав, Ванило? Е, нічого. У новаків любов, у вояків кохання, а в легенди депресія. Сніжку, вояки не кажуть лайно. Лайно. Прибери лапи від мого хлопця, тьотю плямолистко. Не бачу нічого смішного. Гей, як ти думаєш, якщо я засуну свою лапу в цю пастку, я зможу не йти в патруль? Ти маєш припинити їсти кицюнячу їжу. Чого? Ну а з вами була Іскрохвоста КВ. Всім гарного полювання. До побачення!